Прокат електросамокатів. Відтепер експлуатація цього транспорту буде здійснюватися у рамках меморандуму між Вінницькою міською радою та операторами прокату електросамокатів. Ранковий старт електричних самокатів буде здійснюватися з відповідних графічно окреслених майданчиків. Обмеження швидкості даного виду транспорту до 20 км на годину, а в окремих зонах, парках, пішохідних зонах та площах до 15 км на годину. Також у цих зонах буде заборонено залишати самокати.
Власне, те, що в новозатвердженому законі з'явилося визначення, хоча б що таке електросамокат, це вже великий прорив, враховуючи, що законопроект, який мав би регулювати рух електросамокатів, вже, напевно, що, якщо не помиляюсь, вже понад 2 роки після першого читання все очікує, щоб його затвердили, то зараз, на жаль, він тільки визначив електросамокат транспортним засобом, але задля того, щоб знову ж таки врегулювати, де він має їздити, з якою швидкістю, мають ще також бути внесені зміни в правила дорожнього руху з визначенням, умовно, там, якщо ми говоримо про велосипедистів, окей, прирівнюємо до велосипедистів, надаємо їм ті самі повноваження, що і велосипедистам, тобто при наявності велосипедної доріжки ми рухаємося нею, при відсутності ми рухаємося з 14 років по проїжджій частині. Що стосується самокатів на сьогоднішній день, то вони врегульовані поки що, як і практика інших міст показує, виключно заключеним меморандумом, але тим не менш це дозволяє нам доволі конструктивно спілкуватися. На сьогоднішній день у нас є прийняті рішення щодо зменшення швидкості. Зараз ми говоримо саме про прокат електросамокатів, бо на приватні, на жаль, зараз впливу ніякого ми не можемо здійснити. Що стосується прокату, зараз це 20 кілометрів обмеження швидкості. В деяких зонах, як то парки, сквери, проїзди, мости, ми там знижуємо швидкість до 15 кілометрів. Так само визначені зони, де неможливо залишити самокат. Це знову ж таки зони, де є підвищена кількість пішоходів. І власне, на практиці, коли це все працює, ми це продовжуємо врегульовувати, і з'являються якісь інші моменти, та чи інша зона, де ми бачимо, що нам треба регулювати. І із важливого визначені понад 40 точок на сьогоднішній день, скажімо так, розміткою, це такі майданчики для ранкового старту і для того, щоб під час ребалансу, який відбувається періодично декілька разів на днів по місту, тобто з всіх там зон, де вони не мають бути, електросамокати збираються і виставляються саме в тих зонах, які ми визначили для